Жили собі в зеленій долині дві жабки – Скрикотушка і Зелена Лапка. Зелена Лапка довго роздивлялася довкола жовтими очима, дивилася на зелену траву, на зеленаву воду, на свій зелений плащик.
Який бридкий оцей мій плащик, не хочу такого.
Бридкий? Чому? Здивувалася Скрикотушка.
Ти тільки поглянь, зелена трава, зелена лепеха, зелена вода, і плащик на мені зелений, і на тобі, і звуть мене Зелена Лапка, і все таке зелене-зелене, ой, як нудно.
А в сонечок он червоні сукенки, і на сукенках чорні крапочки, мовила Скрикотушка. Давай запросимо сонечок до себе в гості, весело буде. Зелена Лапка від радості аж лапками заплескала.
Знаєш що, повісимо таке запрошення. Хто вбрання червоне має, хай приходить, прилітає. Нині в нас веселе свято для тих, хто має червоні шати. У кого червоні беретики і шапки, запрошують в гості зелені жабки.
От вивісили жабки запрошення на старій вербі. Не минуло й години прилетіла трясихвістка. Прочитала, труснула хвостиком. Це не для мене, я не маю червоної шапочки. Прилетіли горобці, прочитали і розлетілися. То не для нас, ми не носимо червоних капелюшків. Прилетіло двоє дятлів, читали, водили дзьобами по літерах, а тоді подивились на себе у воду.
У нас червоні шапочки з пір'їнок, це нас запрошують, підемо на свято.
Причалапала до верби велика стара жаба, довго читала те, що написали жабки, похитала головою.
На що вам ті гості? Як на що? Обурилися жабки. Буде весело. Ой, глядіть, щоб не вийшло з того лиха,
буркотіла стара жаба. Але жабки не слухали її, не мали часу, бо саме почулося тук-тук, тук-тук.
Це прийшли перші гості дятли і застукали у дерево так, як гості стукають у двері.
Ласкаво просимо, ласкаво просимо,
радісно заскрикотали жабки. Дятли низько вклонилися, і тоді жабки побачили їх гарні беретики з червоних пір'їнок.
Аж ось і сонечка,
вітали жабки нових гостей,
а он і маки йдуть. А то хто за маками? Ой, які чудові капелюшки!
Це з лісових хащів прийшли мухомори. Таких капелюшків жабки не бачили зроду. Великі, червоні, а на них білі крапочки і сріблясті плямки. Жабки розглядали гостей, широко розкривши великі круглі очі, а самі дивилися на свої зелені плащики і зітхали.
От якби і нам такий комірець, як у маку. Сукенки в сонечок ще кращі, а в дятлів шапочки. Ні, найкращі капелюшки у мухоморів. Ах, я б віддала 10 зелених плащиків за один такий капелюшок,
вигукнула зелена лапка. Пора була частувати гостей. Подали жабки квітковий сік, лугову росу.
Пийте, сонечка,
припрошує зелена лапка. Може, ще келишок роси? Питає скрикотушка. І подає чашечку сонечкові, а сама дивиться на його чудову сукенку. Келих перехиляється і сік кап-кап на траву. Потім заграв оркестр цвіркунів. Почалися танці. Ой, не одна жабка забувала, в який бік кружляє коло, коли треба притупнути, а коли плеснути в лапки. Скрипки цвіркунів заграли саме тоненько-тоненько, задзищали джмелі. Аж тут раптом біля самої верби, що це?
Кла, кла, кла. Чорногуз!
Перелякано скрикнули жабки.
Хто його сюди кликав?
Засміявся чорногуз, похитав дзьобом.
А мої червоні панчохи, адже ви самі написали, хто вбрання червоне має, хай приходить, прилітає. Я теж хочу весело потанцювати на вашому святі.
Але жабки не привітали гостя в червоних панчохах, повтікали.
Тільки де-не-де поблискували у траві їхні жовті очі. Повернувся чорногуз сердитий на свій луг. А жабки? О, жабки дуже скоро забули про свій переляк. Вони саме радилися з сонечками, як шити комірці і сукенки в крапочки, приміряли капелюшки мухоморів. Так минула година, чи, може, дві, чи три. Ой, як весело стало тепер у зеленій долині. Серед зеленої трави стрибають жабки, але як же гарно вбрані. Раз у раз заглядають вони у ставок, наче в дзеркало. Одна поправляє комірець, друга обсмикає нову червону сукенку. Тільки стара мудра жаба дивилася на жабок і хитала головою.
Ой, глядіть, щоб не було ось цього лиха.
Але жабки навіть не глянули на неї. Не помітили вони й чорногуза, який стояв у своєму гнізді і дивився згори на зелену долину.
Що це там червоне стрибає по лузі? Дивується чорногуз. Що то може бути?
Злетів з гнізда і став віддалік.
О, дивино, тут капелюшки самі походжають, там шапки стрибають.
Підійшов чорногуз ближче під самісіньку вербу.
Та це жабки, ну й повбиралися, кла-кла-кла,
розсміявся чорногуз.
Якраз для мене.
А жабки нічого не чують.
Я вже не можу дивитися на зелений колір. А я ніколи вже не зніму цього червоного капелюшка.
А я червоної сукенки, голосно кричали жабки. А чорногуз усе ближче і ближче, не поспішає, поволі переступає цибатими ногами у червоних панчохах. Ніколи ще не був він такий веселий, наспівує собі чорногузячим голосом.
Не втечеш від мене, жабко, добре бачу твою шапку.
Ой-ой-ой, тепер помітили його жабки, аж тепер почули його голос. Одна стрип сховалась у зеленій воді. Даремно, чорногуз добре її бачить і співає своєї пісеньки.
Не сховаєшся в лататі, червоніє твоє плаття.
Скік причаїлась зелена лапка серед зеленого листя, а чорногуз уже й біля неї.
Серед листя добре бачу, як червона шапка скаче.
Мудра стара жаба, що сховалася під великим зеленим листом, ледве встигла крикнути:
Мерщій скидайте червоне вбрання.
Попадали в траву поспіхом скинуті капелюшки. В один бік полетіла сукенка, у другий шапка, а жабки в своїх зелених плащиках стрип під зелений листок, в зелену траву, в зелену воду. Позирає чорногуз на всі боки і вже не співає. Торкнув дзьобом червоний капелюшок у траві, а капелюшок не тікає.
Куди поділися жабки?
Дивується чорногуз. Не бачить, що під листок сховалася одна в зеленому, як лист плащику. У траві причаїлася друга, зелена, як трава. Третя сидить у воді, у зеленому, як вода, плащику. І все навколо таке зелене-зелене. Похилив чорногуз довго дзьоба.
О, який же він був сердитий!
Не знайти йому вже так легко зелених жабок у зеленій траві, в зеленій воді, серед зеленого листя.